Всім привіт! Зараз у нас сьогодні на розблокування потрапив Samsung A325. Клієнт хотів замінити дисплейний модуль, був розбитий, і в результаті що потім виявляється, що пароль все-таки вони також не пам'ятають. І Google аккаунт, який потрібно для підтвердження після скидання, вони також не пам'ятають. Тож будемо зараз підключитися до інтернету. Покажу, що справді у нас запитує все-таки Google аккаунт. І будемо розблоковувати. Далі тиснемо. Воно буває, думає на цьому етапі, в залежності від інтернету, від потужності телефона. Трошки подумає, пройде перевірку і зараз буде запитувати пароль або обліковий запис Google, який був введений в телефоні до скидання. Тобто для тих, хто, можливо, не до кінця розуміє, що воно не дасть вам ввести будь-яку іншу пошту, та нову створену чи іншу з іншого пристрою, а тільки ту, яка була в цьому телефоні до скидання на заводські налаштування. Якщо ви його не знаєте, тоді тільки розблокування. Інакше ви не зможете потрапити на робочий стіл, щоб користуватися пристроєм. Як бачимо, воно питає пароль або пропонує варіант ввести дані облікового запису. Але клієнт цих даних також не має. Тому пристрій вимикаємо. І підключаю його до комп'ютера. Підключаю його до комп'ютера і запускаємо процес розблокування. І чекаємо декілька секунд.
Так, телефон раз перезапускається. І зараз готово. Супер. Пристрій розблоковано. І зараз чекаємо першого запуску і пройдемо всі налаштування. Так, бачимо, пристрій запустився у нас. Далі. Після такого розблокування, щоб ви розуміли, це повністю чистий пристрій. Його можна скидати, оновляти, робити, що хотіти. Це не якесь тимчасове розблокування, це повне розблокування йде. Все, як бачимо, у нас доступно тепер варіант не копіювати дані. Тобто це вже ознака того, що пристрій розблокований. Коли він заблокований, це навіть не буде пропонувати. Ці функції недоступні, заблоковані, скажімо так. Зараз воно ще раз перевіряє. І вже послуги 7 активні. І як бачимо, кнопка «Пропустити» знизу зліва вона є активною. Можемо пропустити і налаштувати собі як новий пристрій, без аккаунтів, без нічого. Або можна за бажанням відразу собі ввести новий аккаунт. Це вже чисто за бажанням. Не треба нам тих рекомендованих програм. Обійдемося і без них ми. Так, пропустити.
Все, пристрій готовий, розблокований, налаштований. А все решту клієнт собі вже доналаштує під себе особисто. Все, як бачимо, клавіші навігації у нас знизу є активні. Це означає, що вже пристрій розблоковано. Все, пристрій завантажився. Зайдемо на налаштування, про телефон. І як бачимо, це у нас є Samsung A32. Повна технічна модель Samsung A325. Якщо в когось подібна ситуація, пристрій також заблокований, то без проблем звертайтесь. Мої контактні дані будуть, як завжди, в описі під відео. І пишіть мені, описуйте проблему, яка у вас, і постараємось максимально швидкі терміни, якщо це можливо, в вашому випадку вирішити її. Дякую за перегляд, всім до наступних відео.